Всім привіт! Сьогодні на огляді в нас буде дуже цікава посилочка. Цей товар я замовляв на AliExpress на останньому розпродажі. Обійшовся мені цей товар в тисячу двісті гривень. Давайте дивитися, що в коробці. В коробці ми бачимо ось такий невеличкий акумуляторний безщітковий перфоратор. Як на мене, за тисячу двісті гривень акумуляторний безщітковий перфоратор, ну це дуже, дуже гарна річ. Ну, але, звичайно ж, далі ми з вами будемо розбиратися, чи коштує цей апарат тих грошей, які я за нього заплатив. Як видно, живиться перфоратор це від акумуляторів типу Makita. Давайте спочатку візуально оглянемо його, а потім вже будемо тестувати. Візуально що можу сказати? Звичайний китайський пластик, по суті, весь інструмент дешевий з AliExpress, ну, йде плюс-мінус такого самого виду. Пластик в деяких місцях криво прилягає, в деяких краще, ось тут, як видно, там є зазори і так далі. А ось це все чорне, це, ні, тут це пластик, з цієї сторони це таке типу обрезинення. Ось сама резина, ну, на дотик, ну, таке щось середнє між нормальною і сирою резиною, тому що від нігтів ось залишаються ось такі сліди. По суті, нігтем можна зірвати цю резину. В усьому іншому звичайний китайський аліекспресний інструмент. По патрону, звичайний патрон. Видно, що з середини там є змазка. Ось тут ця шайба, це резинова вона така. Ну і мало не забув ще про ручку. По суті, додати тут немає чого. Звичайна така дешева ручка. Великий мінус цієї ручки — це те, що просто в зібраному стані накинути її на патрон ніяк не можна. Я ось намагався, тільки поцарапав весь патрон. Навіть розібравши цю ручку, я бачу, що воно знову ж таки ніяк не хоче налазити. Форма тут ніяка. Надо підігнути трішечки, розширити отвір і потім спробувати натягнути. Зараз я спробую це зробити. Так, пальцями я трішки розігнув це кільце, ну і з великим зусиллям воно налізло.
Ну і ось так воно виглядає. Я завжди не кручую цю сторону, тому що я шульга. З цієї сторони мені зручніше ось так тримати інструмент. Давайте спочатку ми його розберемо і подивимося, що там в нього всередині. І в принципі, чи не надурили нас з приводу безщіткового двигуна. Так, з приводу розбору. Є декілька моментів, які я вам хочу показати. Перший момент – це ось тут, в цьому отворі, є ось такий виступ пластика, який, ну прям дуже гострий. Я вже встиг собі зірвати трішки шкіру на руці, просто ось так провівши. Тому я раджу вам зробити щось приблизно ось таке. Хоча б трішки зрізати а, ось той виступаючий гострий край. Ось так вже набагато краще. Так вже воно хоча б не ріже палець. А, так, і ще з приводу гвинтів. Гвинти тут під... Зараз покажу вам біту. Так, Торкс п'ятнадцять. Ось така біта. Біта така в мене знайшлася тільки в китайському ось такому комплекті. І проблема в тому, що гвинти зажаті дуже сильно, дуже з великою силою. Тому ось такою викруткою з малим захватом викрутити їх мені не вдалося, навіть ось так перехоплюючи. Тому брав пласкогубці і вже з їх допомогою зривав гвинти. І потім вже викручував. Ну і плюс до цього всього посадка в деяких місцях глибока. Ось як видно ось тут. В цих місцях посадка глибока, і добре, що ця викрутка, вона також така тоненька і вона туди пролазить. Тому що щось ширше, наприклад, ось така викрутка моя, вже туди ніяк не входить. В принципі, по розбору це всі нюанси. Давайте розбирати, дивитися, що всередині. І ось що в нас тут є. Звичайна китайська, мабуть, одна з дешевих і найчастіше використовуваних кнопка. Те саме, мабуть, можу сказати і про регулятор потужності. І як можна бачити, цей регулятор, мабуть, також розрахований під якесь там регулювання швидкості чи сили, хоча кнопки тут немає ніякої, окрім, ну, окрім ось цієї основної. Просто оці а, світлодіоди видно там розпаяні і клеми. Хоча, може, це просто а, заготовки, вони всі йдуть однакові, просто під різні девайси. Дроти, ну, я би, мабуть, сказав, що ну, переріз цих дротів якось не дуже викликає довіру. Давайте я вам покажу. Ось такі ось дроти. Ну, мабуть, все ж таки тут не така велика потужність, і цих дротів мало би вистачати, тому що ось, наприклад, з двигуна виходять, ну, з такою ж самою товщиною дроти. А знизу у нас ось така підсвітка на одному звичайному білому світлодіоді. По двигуну двигун у нас не збрехали, безщітковий. По потужності його чи якомусь маркуванню поки нічого не бачу. Бачу трішки обмотки. Обмотки в нас голі, не залиті епоксидкою. Ну, в принципі, все як в звичайному дешевому китайському інструменті. Давайте спробуємо дістати весь механізм і подивитися на нього. Так, для того, щоб дістати цю штуку, потрібно було спочатку зняти з патрона ось цю резинову заглушку. А потім воно було ось так. І ось саму пластикову цю обойму тримав ось такий фіксатор. Таке ось кільце. Потрібно було його зняти. Потім вже знімається ось ця втулка пластикова. Ну, тобто частина патрона. І вже в такому вигляді можна все дістати назовні. І ось вся внутрянка в нас в руках. А давайте ще викручу ці чотири гвинти і подивимось всередину на механізм і чи достатньо там змазки для цього механізму. Так, гвинти викрутили, давайте дивитись. По змазці тут все добре. Змазки, я думаю, буде вистачати з головою. Між двома половинками корпусу є прокладка, яка знову ж таки не буде давати змазки виходити назовні. Ось так у нас тут працює регулятор. Тут у нас якраз цей байок.
А знову ж таки, якість металу я оцінити сто відсотків ніяк не зможу, тому що ну, просто на око його ніяк не оціниш. А, виглядає все наче рівно, не криво, косо, але знову ж таки все покаже використання, як воно буде в використанні. Ось, в принципі, можете самі оцінити, що тут і як воно виглядає. По двигуну. Двигун, мабуть, сенсу знову ж таки немає розбирати, тому що, ну, як я й казав, звичайний безщітковий двигун, а, самий ходовий, скажімо так, і він дуже часто можна його зустріти в китайському аліекспресному інструменті. Ну що, будемо збирати докупи та й тестувати. Давайте приміряємо сюди наш монстр-акумулятор на десять ампер годин, який ми зібрали в попередньому відео. Ось так він виглядає, крутецький акумулятор. Дуже раджу перейти і подивитися, як я його збирав. Все встало дуже непогано навіть. І виходить, що е, ось цей акумулятор, він якраз в одну лінію з ручкою. Тому він може ось так прекрасно стояти. Ну і перевіряємо, чи працює. Ну і як видно, працює він без проблем від цього акумулятора. Давайте для початку спробуємо просверлити шестиміліметровий отвір. В мене будинок панельний, ось це ось зовнішня стіна. По суті, тут залізобетон. Давайте спробуємо зробити в ній отвір буром в шість міліметрів. На диво можу сказати, прям дуже швидко він пішов. Дуже прям гарно зайшов. Давайте ще одне зробимо. Без проблем. Як видно, бур шість міліметрів, стіна панельного дому, а зовнішня, це не внутрішня, що там просто гіпсокартон чи просто гіпс.
Це бетон, і сверлить він його дуже добре. Тому для домашнього використання такий апарат, я думаю, це саме те. А далі я вам ще покажу декілька тестів, в яких я використовував бури різних діаметрів. Єдине, що більше ніж дванадцять міліметрів в мене бура не було. Тому є всього три тести, не враховуючи той, який я вже в квартирі перевірив. Є ще тест з восьмиміліметровим, десятиміліметровим і дванадцятиміліметровим буром. Тестував я це в себе в гаражі. На жаль, ніякої монолітної стіни не було, щоб це можна було нормально потестити. Знайшов декілька шматків бетону, який я колись там відбив від підлоги свого гаража. Колись я там міняв частково підлогу, тому проводив тест я саме на цих шматках. Але можу сказати, ну, типу, що там бетон дуже міцний. Ну і по результатам тестування цього перфоратора. Єдине, що можу сказати, що це дуже класний апарат за свої тисячу двісті гривень. Для домашнього використання, ну, тобто там декілька разів в місяць, там зробити декілька отворів в бетоні, в будь-якій стіні в квартирі, це без проблем. Ну, так само буде і для будинку. Якщо користуватися ним вже типу як робочим варіантом, якщо ви там якийсь будівельник і так далі, то я думаю, що, я думаю, що такого варіанту використання він може не пережити. Ну, але знову ж таки потрібно тільки перевіряти. З цим, на жаль, я тут вже ніяк допомогти не зможу. Єдине, що я зможу, просто через якийсь час там знову зняти якесь відео і розповісти, чи він ще трудиться і працює, чи ні. Але знову ж таки на нормальний тест потрібно багато часу, тому що я в своєму повсякденні ну, не дуже часто використовую такі інструменти. А на цьому сьогоднішнє відео буду закінчувати. Всім дякую за перегляди, дякую за лайки, дизлайки, коментарі, особливо за підписки. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!